Дорогий наш владика і отець, сьогодні вас прийшли привітати і на початку діти, і в кінці літургії знову діти хочуть вас вітати з колядками. Благословіть нам сказати пару віршиків в честь Різдва Христового, ну і одну, мінімум одну колядочку.
Ангел прекрасний з неба з'явився, для всього світу приніс новину. Возрадуйтесь, люди, приходить хвилина, рождається в світ Господня дитина.
На Різдво Христове ми прийшли в наш храм, щоб добра і злагоди побажати вам, щоб від нас вам вірні додалось тепла, бо в цей день Марія сина зродила.
Віфлеємі народився, може, я себе спустився. Кожне серце знов і знов мир, сестри і любов.
Золота бабчина.
Веселіться усі люди, торжествуйте християн, бо велика радість нині воплотився Бог між нами. Ми Різдво Христа шануємо і щороку колядуємо, славте Бога у хвалі всі великі і малі.
Прийшло до нас Рождество, всьому світу торжество, тож радіймо і співаймо, Божого Сина прославляймо.
Най Ісус Христос, рождений, що приходить в світ, дасть вам много літ прожити, многих вам і благих літ.
Небо і
земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празднують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклони дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ще один куплетик. Во Віфлеємі, во Віфлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва спородила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклони дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Ваше Високопреосвященство, дорогий наш владика митрополит, сердечно вітаємо вас з праздником Рождества Христова. Саме головне, що може принести людина Богу, це славослов'я смиренного серця, прославлення народившогося і лежащого у яслях младенця Христа. Най ваш архіпастирський путь завжди освіщає Віфлеємська зірка. Най Господь укріпляє вас і дарує многе літа прославляти Богомладенця Христа. Христос рождається!
Славімо Його!
На многая літа і благая літа, на многая і благая, щасливе літа, на многая і благая, щасливе літа.
Спасибо вас, Господи, діточки дорогі. Спасибо, Господи, вас за гарні віршики. Велика вам подяка, велика подяка нашим шановним діточкам з нової сім'ї. Спасибо вас, Господи.
Дзвони дзвонять нині повсюди, рожденого славлять люди, лється з неба дивним світлом, благодать для всього світу, благодать для всього світу. Щедрий вечір нам на згадці, всім народам по колядці, лється з неба дивним світлом, благодать для всього світу, благодать для всього світу. Дивна новина нам ся являє, пречиста діва сина рождає, лється з неба дивним світлом, благодать для всього світу, благодать для всього світу. Радість сіяє у серці всіх нас, бо родився Христос і нас спас, лється з неба дивним світлом, благодать для всього світу, благодать для всього світу. І ми весело радо співаймо, Христу младенцю поклін віддаймо, лється з неба дивним світлом, благодать для всього світу, благодать для всього світу.
Спаси Господи, слідуюча колядочка.
Пречистая діва сина породила, ой так, так рано.
Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. А за блиском зорі йдуть у покорі три славні царі. Три славні царі приносять дари Христу в офіру. Три славні царі приносять дари Христу в офіру. І ми разом нині Ісусу дитині поклін віддаймо. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, серцем щирим та чистим. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, серцем щирим та чистим. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Спаси Господі, прийміть, владико, сей подаруночки для вашого серця, як для нашого духовного Отця і владику. Діточки, відходимо, вам готуються оріхи, яблука і чоколада.